Вітаємо, друзі! сьома тридцять, четвер. Починаємо ранок вдома і запрошуємо вас провести наступні дві з половиною години у нашій компанії.
Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
Над музичною атмосферою вже чаклує маестро Руслан Шекюров.
А на кухні сьогодні знову хазяйнуємо ми з Денисом. Хоч наш кулінарний експерт цими днями і не з нами, без смачненького ми не залишимось. Чаба передав нам свої ідеї та покрокові інструкції.
Наші кулінарні експерименти будуть трохи згодом, а поки що розкажемо, що ще чекає на вас у сьогоднішньому ранку.
Зруйноване та непідкорене. Як жителі села Слобода відновлюються після російської окупації.
Де завжди нададуть психологічну підтримку ветеранам, звільненим з полону, і тим, хто повернувся з фронту.
Як швейцарські студенти розробили багаторазову ракету і чи дійсно знайшли чудодійні ліки проти карієсу.
В Україні з'явились маленькі рятівники, де вчать дітей розпізнавати перші ознаки інсульту.
Тож планів на цей день у нас багато, та перш за все ми хочемо подякувати нашим неймовірним Збройним силам України, які щодня невтомно боронять нашу землю. Тож починаємо.
На календарі дванадцяте грудня, і саме сьогодні минає дев'яносто шість років від дня народження геніального українського актора та режисера Леоніда Бикова. Саме він подарував нам Максима Перепелицю і маестро зі співочої ескадрильї.
У фільмах Бикова часто герої співають українських пісень та ведуть розмови про народні традиції. Капітан Титаренко зі стрічки «У бій ідуть лише старі» якраз і показав, наскільки важливою для Бикова була Україна.
До речі, цей фільм режисер мріяв зняти саме на кольоровій плівці, аби передати всю красу рідної землі. Але такої можливості йому не дали. Биков не викликав симпатії у радянської влади. Хай там як, а навіть за чорно-білою картинкою не вдалося приховати любові режисера до України.
А які ще визначні події сталися саме дванадцятого грудня, розкажемо у нашій постійній рубриці «День в історії».
дванадцятого грудня тисяча шістсот сімдесят четвертого року у Києво-Печерській лаврі вийшов друком перший підручник з історії України «Синопсис Київський». Хто автор книги, достеменно невідомо. Більшість вважає, що події від найдавніших часів нашої держави до тодішньої сучасності описав архімандрит Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель. Упродовж майже двох століть «Синопсис Київський» перевидавали майже тридцять разів. Переклали історичну книжку кількома мовами, зокрема грецькою, латинською, румунською.
Цього дня тисяча вісімсот сорок шостого року німецький вчений Карл Людвіг вперше записав роботу серця за допомогою кардіографа. Прилад міг фіксувати електричні імпульси, які виникають під час серцевих скорочень. Це відкриття стало основою для подальших досліджень в кардіології та розвитку сучасних методів діагностики серцевих захворювань. дванадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року народився визначний політичний і державний діяч Андрій Мельник. Він був запеклим борцем за незалежність України. Воював проти російської армії під час Першої світової, очолював сотню українських січових стрільців, був лідером ОУН, Організації українських націоналістів. Відвага, героїзм і талант військового організатора допомогли Мельнику зробити значний внесок у здобуття незалежності та соборності української держави. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Софійський собор у Києві і монастирський комплекс Києво-Печерської лаври внесли до почесного списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Софійський собор – один із найстаріших християнських храмів України та Східної Європи. Історики стверджують, що започаткував будівництво тисяча одинадцятого року київський князь Володимир, а закінчив його син Ярослав Мудрий. А от Києво-Печерська лавра була заснована тисяча п'ятдесят першого року як монастир за межами Києва. Свою назву отримала від печер, де оселилися перші мешканці. дванадцятого грудня відзначають День сухопутних військ Збройних сил України. Це свято мужніх та відданих своїй справі воїнів, котрі під щільним ворожим вогнем здатні злагоджено виконувати складні завдання. Вони забезпечують надійну оборону нашої держави, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Сьогодні бійці сухопутних військ дають гідну відсіч російському агресору. А яким буде дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.